Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги Scenic 3 2010 року випуску. Машинка на безключовому доступі. Півторашний дизель, 110 кінських сил. Так, сьогодні я товщиноміром перевіряти машину не буду, так як сіла батарейка, <laughs> немає можливості вам показати. Але потрібно машину публікувати, тому відео вже знімаю. Одразу скажу, фарбовано в Франції заднє праве крило. По арочці є шпаклівка, б'ється до 1000 мікрон в оцій частині. Що машинка як заїхала, я його перевіряв. І слой фарби, швидше за все, перехідний на задній двері. Щоб було в тон. Якщо встиг його пофарбувати, буде різниця в кольорі. Колір, як кажуть, кастрюля, серебристий, дуже маркий, його дуже видно. Тому якщо ви його встиг покрасти, воно буде одразу кидатись в очі, буде різниця. Два елемента фарбовано. Рідний пробіг 254 тисячі кілометрів. Машинка на легкосплавних 16 дисках, є заводське тонування, як бачите, задні вікна темніші, є шторки, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, як бачите, дзеркала складені. Руку до ручки вставив, машинка відкрилась. Так, по комплектації розкажу. Автоскладування дзеркал є. Раз, дзеркала розложилися. Передні, задні електросклопідіймачі, доводчики, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Є система стабілізації, він же traction control. Автомобіль при заносі вирівнюється, тормозить окремо кожним колесом, щоб вирівняти, щоб стабілізувати автомобіль. Одразу відмічу, постелили нові еваковри, є мікроліфт сидіння, підголівники книжкою, дуже удобна річ на дальні поїздки. Шкіряне кермо, пробіг рідний 254 тисячі кілометрів. На сайті буде остання фотографія, буде з VIN-кодом, можете перевіряти, можете по CarVertical пробивати, можете шукати його на Алькопі, можете офіційного дилера пробивати історію. Так, погнали по комплектації. Так, у нас є тут підлокітник, він рухається. Величезна ніша, можна якусь пляшку засунути туди. Так, у нас є круїз контроль, обмежувач швидкості. Ось кнопки вімкнути, вимкнути режими. Є датчики світла і датчики дощу. Підрульове керування магнітолою, двозонний клімат-контроль, Електронне стоянкове гальмо. Так, безключовий доступ, нам ключ-карту не потрібно сюди вставляти, в принципі. Ключик постійно в кармані, машинку заглушили, відійшли від неї. Вона відкрилась сама, як руку вставили в ручку. Так, покажу по салону. Шторки. Хочу відмітити, шторки рівненькі, не пожовані, вони часто приїжджають, вони якось закручені, зажовані. Так, салон. Є столики у нас ззаду. Хоча, на мою думку, вони взагалі не потрібні. Заднє сидіння рухається на салазках. Є нахил спинки. І кожне сидіння окремо складається і винімається. Тобто, якщо вам потрібно більше багажне відділення, щось загрузити, кожне сидіння знімається окремо. В общем, функціонал максимальний. Зараз 2 хвилинки я відео дознімаю, щоб ви мені не заважали. Покажу. Так, клієнти хочуть, щоб вже показував машинку. Зараз по-бистрому покажу і піду до клієнта. Так, запаска на місці. Домкрат також. Багажник, як бачите, не пошарпаний, все в нормальному стані. Так, покажу по салону, щоб ви порозуміли, в якому стані все. Є мікроліфт пасажира і складування сидіння. Так, ладно. Спинка, в общем, складається з одної сторони, неудобно одною рукою складати. І класна тема з подголовниками. Вони є, якщо брати мігани, то не у всіх є, в рестайлі чомусь тільки в самих жирних комплектаціях йдуть підголівники книжкою. Так, вікна у нас, до речі, всі рідні, крім лобового. Лобове у нас троєчка. Так, одразу покажу VIN-код. Нажмете на паузу, запишете, якщо вам цікаво, перевірите. Так, автомобілі у нас в наявності в місті Вінниця. Є ще варіанти сценіків, гранд-сценіків. Зараз готується ще такий сценік 11-го року, ні, 10-го року. 10-го року в кращій комплектації. Там уже комбінований салон.
Система стоп-старт і так далі. Коротше, акустика Arkamys, трошки поярче буде машинка, але відповідно і ціна буде дорожча. Так, цей Сценік технічно все в порядку, все справно, пробіг рідний, пробіги ми в принципі принципово не крутимо. От як є 254 тисячі кілометрів, два елемента фарбовано, чисто косметика, нічого страшного. Знаходимось за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com або посилання внизу залишу в описі та в коментарях, щоб ви не промахнулись. Номер телефону також мій внизу, тому звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв, можете записуватись одразу до офіційного дилера на огляд, машинку підвезу, зробите повну перевірку, якщо хочете там історію, ходовку перевірити, форсунки і так далі. Без питань. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.